І всім привіт, друзі, з вами Каркар, і ми продовжуємо грати в гру Call of Duty Black Ops 7. Це різдвяний грудень з Каркаром 2025, наш новорічний грудень з Каркаром, наша щорічна традиція, друзі. Сьогодні ми будемо грати з вами в режимчик віч-навіч, або англійською face-to-face, або російською лицом к лицу, в мережевій грі Call of Duty Black Ops 7. Ось цей режимчик сьогодні будемо з вами грати. Так що, друзі, сьогодні будемо з вами у ньому рашитися. Його додали в якомусь одному з патчів оновлення в Black Ops 7, в даній грі. Будемо сьогодні, коротше, з вами грати на там тих картах, на тому всьому. Будемо, коротше, з вами сьогодні грати. І ось, бачите, тут доступно 4 карти: Cortex, Flagship, Paranoia і Black Heart. Параноя така, знаєте, неплохая карта, ніби така якась психологічна карта. Типа частково галюники, частково ні. Але, коротше, друзяшки, сьогодні з вами будемо грати в цей режимчик. Тому що я можу сказати, друзі? Дякую, що ви дивитеся цей відосик. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. І давайте розвивати цей канал, тому що грудень з Каркаром — щорічна традиція, до якої ми привикли. І я думаю, що це заслуговує на лайк, підписку, комент і все. Тому що, бачите, я розвиваюся в цій ігрі і роблю це спеціально для вас. Тому, коротше, давайте роз'єднаємося з цього voice-чата засраного. І, коротше, погнали грати. Карта Flagship, віч на віч режимчик з фільтром домінації. Так що, друзі, я можу сказати, погнали. Добре, let's go. Flagship карта, це у нас якась американська карта. Давайте, коротше, візьмемо Дравек, думаю, можна взяти. Ось такий цей з Black Cell.
Face off domination.
Все, погнали. Треба захватувати зони.
Secure the objective.
Я би, коротше, спочатку захватив зразу ту, що найближче до нас.
Taking A.
Зону А, A, потім B, потім C, потім все, там зразу все.
Zone Alpha captured. Taking B.
Давайте захватимо тоді B.
Bravo is ours.
Все, B захватили.
We got the advantage. Now we have to keep it.
Losing B.
Та йоп вашу мать, що вже його добив.
Losing Bravo.
Треба було піти чуть більше вперед, але. Та ну блін. Чел ззаді, я даже не поняв, як він розібрався.
Losing B. We're losing Alpha.
Ну і що, блін? Тут чели. Добре, бо я поки що в цей катку не
Taking C.
Locking the objective.
в очень хорошій формі війшов.
We lost B.
Ну да, чел, блядь, з ножа, сука, чи даже, сука, рукопаш.
Locking down Bravo.
Objective capture in progress. Get down, frag! Knock it off, shitbird.
Та, блядь, що ми і так убити не
Damn it, lost the lead.
Де чели?
Securing C.
Месі сам пробувати захватувати.
Securing B.
Бі давайте разом захватимо.
Locking the objective.
B secured.
Цими чельчиками. Хорошо, захватили. Принаймні точку B захватили, а це прям найважливіша точка. Це теж треба захватити.
Stay tight, we're in the lead.
Hostile flashbang. Semtex in, knock it off.
Та ну, блядь, граната.
Losing Bravo.
Прилетела нахер.
Hostile using assault pack.
Bravo lost.
Хорошо. Бля, вони нам захватили тут
Underway on Bravo.
Objective capture in progress.
знову. Є, захватили, захватили, блядь.
Bravo zone secure.
Incoming concussion.
Ну, позамішувалися трохи ми у цій зоні, але що з того? Ні, ну ні, не що з того, ту точку то ми захватили.
Losing B.
Але і так втрачаємо і далі.
We lost B.
Ну да, we lost B.
Securing B. Losing A.
B захватили.
B locked down.
Звідки би вони могли прийти?
Losing Bravo.
Так, окей, бо я такий коло таке пробіг.
Losing B.
Ну і блін.
Ugh, Bravo lost.
Five terminated.
Себе глушанув чела, що
Locking down Charlie.
Enemy drone bot.
Блять, ззаді, сука, прийшов. Рідкофен.
Hostile infantry.
Та ну я вашу мать, блять. Як я його, сука, добити не годен.
Underway on Bravo. Taking B. You're falling behind, Black Ops.
Окей, тут спокійно, чекай. Ай, блять.
Bravo zone secure. Losing Bravo. Losing B. Got the lead.
Ой, їбать. Так,
We lost B. The Guild reclaimed the lead.
ну йде чили. Якщо ви поняли, це ж
Locking the objective.
Securing Charlie.
віч навіч, у нього прикол цього режиму в тому, що тут ти типа граєш на менших картах, і тут нема серії очків. Тут нема цих всяких кілстріків, точніше скорстріків. Ну і блядь.
Concussion grenade out.
We're losing Alpha.
Knock it off, shitbird.
Що як, блядь, один чел зносить двоїх, це їбанувся.
Losing A. We're losing Alpha.
Ну і блін.
Down.
Ну, та і я, вашу мать, міг би його добити, але не получилось.
Locking down Bravo.
Це що як він передислокувався? Я таки данем гранату внизу.
Bravo is ours.
Та блін, не по одному тут стільки челіків, чекайте, зараз тут будуть атакувати, я думаю.
Enemy cluster grenade.
Losing A.
Losing Bravo.
Tango eliminated. 5 kill.
Securing C.
Objective capture in progress.
We're losing Alpha.
Ну я перестек його.
Losing B.
Дайте ставимо цю дрон херню. Хорошо. Хорошо, але там десь ззаді чел був якийсь.
Losing Bravo.
Це до хера що.
Ugh, Bravo lost. You're losing. Switch it up.
Це, блядь, ця сука. Емма Кейган.
B secured.
Що ти крутишся тут, блядь? Це називається возмездие. Ай, блін. Ну, ззаді чел атакував, ну і хуй.
Losing B. Losing A.
Та ну я, вашу мать.
Prep for exfil. We gotta cut our losses.
Чи проіграли, блядь, з різницею 2 очка? Ну я перестаю. Ну добре, друзі, коротше, не важно. У Різдвяний грудень з Каркаром позитивчик повинен бути. Тому, друзяшечки, коротше, нам надо зараз.
Hostile ground troops.
Ну, коротше, погнали.
EKIA.
Однозначно.
Taking the objective. Watch my six. Drop 5.
Ну, я, до речі, якісь события список лідерів. Що це за херня? Що це за события список лідерів? Ну добре, коротше, погнали наступну катку. Я би заіграв на Кортексі, якщо чесно. В цій медичійській карті.
Ну, let's go, погнали. Карта Кортекс на Середземному морі мечі. Let's go. Ну, я, коротше, візьму цей. Та бля, ну Райдер, окей, все.
Face off team deathmatch.
Що ти хочеш з мене?
Eyes up. Systems hot. We're not here for a tour.
З комплектації хер пойми чого не міг поміняти, але окей.
Lead's ours. Stay on task.
Погнали. Ой, блядь, щось рвануло, сука.
Enemies took the lead. Make them regret it. Damn it, lost the lead.
Ну, єбать.
Enemies took the lead. Make them regret it. Got the lead.
Я, кстати, колеска.
You're falling behind, Black Ops.
Блядь, цей чел, сука, мене чуть не випхав. Союзник свій же.
Stay tight. We're in the lead.
Sniper, get small. Hostile using assault pack. Hostile pinpoint private.
Блядь, ще міг трет.
The Guild reclaimed the lead.
Knock it off, shitbird.
Блядь, як знав, що мені ходити.
Smoke check.
Payback stings like a motherfucker, don't it?
Чекайте. Бить добий хоч, давай. Хорош. Програємо, на жаль, блін, пацани. Та ну єба!
Save that just for you.
Хорошо, блядь, дрон мені. Починає.
Tossing frag.
Та ну, блядь! Ах.
Enemy cluster grenade. Semtex incoming.
Блядь, дай два з пиздец статистиками. Розквасив нахуй.
Curtis up. Well there, Butterfingers.
Окей, друзі.
Knock it off, shitbird. Mover.
Time's low. Put your head down and get it done.
Bringing drone pod online. Enemy cluster grenade. Deploying stim shot.
You know the stick.
Ну, пацани, коротше, катка закінчена, ми, на жаль, її програли.
Scrub and burn.
Але що, друзі, поробиш?
Somebody better fucking tell me how to unfuck what just happened.
Що поробиш? Тому, друзі, коротше, що я вам хочу сказати.
Incoming pinpoint grenade.
Друзі, дякую за перегляд даного відоса, де ми грали з вами у режим віч-на-віч. З вами був я, Каркар. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. І що я можу сказати? Усім пока-пока, друзі.